И всем привет, дорогие подписчики, с вами Sania сто вісімнадцять, у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І, подписчики, я вам скажу одне, я хотів записати відосик раніше, но було в ігрі техперерыв. Ваші ставочки, кстати, подписчики, бачили, що убрали кнопочку Squad Buster? М? Подписчики, як ви думаєте, що буде? Ух ти, іспа появилась, ну, подписчики, та блин, сьогодні буде відосик не про іспу. Ну, якщо ви хочете іспу, то ви знаєте, ви знаєте, що робити, поставте лайкусик, напишіть мені в коментарях. Кстати, добавили, подписчики, новий Б П. Тут ще скільки по... подарків, ще скільки, давайте зараз заберемо з вами. Вай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, це не в суть. Монстри, яйця. О, подписчики, мене для вас тоді. А що, вже брали акцію чи ні? О, подписчики. Ждіть, скоро буде следующий відосик. Сьогодні, подписчики, вже був спойлер, що ми сьогодні будемо робити, подписчики. Як ви, зна- як, думаю, ви вже знаєте, я вже спойлернув, що... Е, Сейчас, давайте ну, до новостей дійдемо. Що якби у розробників виходить нова гра Squad Busters. І вони нам там даже відео даже на офіціальному каналі пішло. Вони нам дали задання, короче. Зайти в Google Play чи Apple Store і знайти ігру Squad Buster і поставити предзаявку, що типа на скачування ігри. І так би нам треба було накопити на мільйон, нам дали один е, приз Star, я вже відкрив. На п'ять мільйонів нам дали пін. На двадцять мільйонів нам дали, подписчики, десять призов Star. А на тридцять мільйонів Squad Buster Shelly. Поставьте лайкусики, подпишитесь на канал, а мы, подписчики, вам сегодня откроем через десять призов Star. Я думаю, дроп буде лютий. Давайте ми зараз заберемо його. Виліпите свого лайкусика, і я думаю, нам повезе. Але, подписчики, я сейчас. Ну, я трошечки включу музичку, щоб не так тихенько було. Ні, це. Давайте цю. Погнали. Да. Якщо це будуть одні рідкі, я розстроюся. О, міф, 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 міф. Морський. Подписчик, лайкусик ліпить, скин випав. Капець. Міфік ще один. Поні. Два подряд міфіка, да подряд скина. Ну, я вам скажу, мені вже ця акція вже нравится. Правда, що, конечно, ті скини стоять там по тридцять гемічів, но самый главный факт, що це м, фактически це все подарок від розробників. Так, конечно, правда, що нічого не випаде, ну. Опа, забрав. Э, не-не-не-не. Точки, я случайно забрав яйця. На основі. Ну, ліпіть лайкусика, сейчас откроем саме яйця. Кстати, добавили даже новий, даже добавили новий цей. Ре, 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 редкі ці яйця добавили. Да, мені, ну, і вообще яйця добавили в ігру. Та правда ж, я думав, в курсах, що немає мега копілка немає. Тож, по суті, ті аккаунти вже мені безполезні. Ну, давайте відкриємо з вами, що вже робити. Редкий.
Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз. Эпический падає. О, иконка. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, три. Ладно. Эпический икон. Оп, раз. Да блин, ладно, упустим. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два, раз. Подожди, кусик лепить. Раз, два, раз, два. Мифический. Скин падает. Паучиха Чарли. Прикольно. Раз, два, раз, два. Подожди, беріть на заметку. Раз, два, раз, два, раз. Беріть на заметку, как надо их открыть. Хотя, подписчики, я... О, что за открыли? Подписчики, это случайно так вышло. Я вообще готов для, для, для другого ролика. Ну ладно. <laughs> То мы упустим. Кстати, прикинь, я вступив в клуб, мене тут повысили даже название ветерана. Прикиньте. Когось там кикають. <laughs> Подписчики, верхом з вами на следующий аккаунт. Що я поняла, подписчики, я яйця не хотів відкривати, я хотів, ну, я скажу, що на следующую руку, ну, следующий, кстати, подписчики, бачите, я хотів новий проект запулить, подписчики, ну, трошки це, знаєте, а я тут забрав чи ні стоп кредит, я не помню просто, ну, просто. Просто, знаєте, хотів новий проект на цьому же аккаунті зробити, ну, просто, знаєте, не йшлося у мене, то що в мене то одне, то друге, як таке, ось бачите, це ось один приз, десять призів і склад, ще давайте сам заберемо. Редкий. Та ну ні. У мене так та кнопка буває вибільше. Я тут нельзя, даже нельзя нажати нічого лишнього. Ну, я, подписчики, я вам спойлерну, я на основі відкрию все-таки шість яєчок, які, я думаю, ви догадаєтеся. Я хотів, ну, я не знав, типу, що так багато буде. Ну, бачите, що дополнительно на аккаунтах відкрию яйця. Давайте, мені кажется, вже після основи тут вже нічого не повториться. Ну то ладно, давайте, о, епік. Я же понял, я, я, я налево, направо, налево, направо, налево, направо, налево, направо. О, спвік. Так, подписчики. Та проходим з вами на следующий аккаунт. Подписчики. Заходим на аккаунт. Та Деріл, ладно. <laughs> Забираємо з вами, де, де тут мої. Ага, все. Міфік, сходу міфік. Скін? Угу, прикольно. Прикиньте, з одного падає, я в шоці був. Під на шельку. Ну ні, не на шельку, під вообще склад, Шелі склад бас. Кстати, подписчики, хочете новий, ну, хочете відосик по новій грі розробників? Напишіть в коментарях, либо поставте лайк. І, подписчики, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бо знаєте, я коли дивлюся аналітику каналу, мене прямо, знаєте, аж на сльози аж пробирає. Я розумію, подписчики, що я ще не до такого піднявся контенту, що в мене Секунду. Що я прям цей. Е, як це е, ска- Що я прям знімаю такий класний контент. А подписчики, я, я, знаєте, я, просто, ну, я не начинаючий блогер, я ще даже, знаєте, ще даже не бачив всього, що, що, що можна побачити. Так що просто ставте лайкусик, підпишіться на канал, будь ласка. Ну, ми переходимо, підписчики, з вами на следующий аккаунт. Знаєте, я так от собі перекинув. З одної сторони, хорошо, що вони обрали мегакопілку. Ну, типа, менше тепер треба фармить, по суті. Знаєте, вони, та, вони облегчення зробили мені. <laughs> В якійсь мірі степені. Забираю. Прикиньте, це на всі дали по шість яїць. Прикиньте, на, на всі ці дали. Пін заберемо. По епік сходу, оп. Ну, это, ну, на прикиньте, це ж вже ж знайшли даже новий код для цього, для Monster Яїць. Там якось надо, ну, я, та я вам, бачите, я вам дуже трошки спойлерив. Просто про Monster Яйця там буде в следующему відосику. Просто, подписчики, знаєте, я хотів зразу записати відосик, ну там, скажу, тут, тут тех перерыв, то ще якась біда. Скажем так. О, де ще один. Це вообще аккаунт нічим не порадував. Ну, то, то якби лега є. Подписчики, давайте перейдемо на следующий аккаунт. Подписчики, переходимо на аккаунт Put Penny. Ті, хто дивився е, прикол є таке Сту і Пенні. Ступенні. <laughs> Прикольно. Ой, опустимо. Давайте зараз заберемо. Оп. І ви скажете, що я не забираю ті подарки, що там то, монети і по одному призу стар. Ну, якби тут воно не надо. На цьому аккаунті тут якби міфік сходу. По спрейчик. Тут якби, знаєте, на цьому аккаунті якби той. Тут якби він, знаєте, аккаунт, ну, проект вже закончився. Тут апну опять на двадцять п'ятий ранг. Так само, як там і на Дерілі, теж я апну, да я апну. По суті, подписчики, в данный момент я думав, що создать, ну, там вообще новый, ну, новый проект. Я, подписчики, так прикинув, знаєте. Мені що сміх, міг, міг не. Та це якесь прокляття, подписчики. Ну, давайте ще раз відкриємо. Це опять, на жаль, на... А, о. Як воно? Мутація. Я не знаю, воно буде падати. Оп, оп. А чого? Опять ще одна мутація. Та що ж це одна мутація тільки падає? На Брока, кстати, прикольно. Мені прикинь, він даже на основі на Брока не падало. Давай быстрее же ця мутація. На шельку. Раз, раз, раз. Що вже, бачите, по разу действує, действує і не действує. Ред, редкі падають, летять редкі.
Епічний випав. Так. Переходимо до следующего аккаунта. У мене вже ще, ще один аккаунт вже. Зараз ми зайдемо на аккаунт, на якому, ну, там п'ятдесят кубків. Тут дали чи ні? Це що таке? Базу дали безплатно? Фіга собі. Таке бачили чи ні, підписчики? Нульовий аккаунт міфік випав. О. Ти ви представляєте? На нульовий аккаунт. Я в шоці. Там на следующий аккаунт. Ну и, подписчики, переходим з вами на следующий, на заключающий даже аккаунт. Это у нас аккаунт Deadpool. Давайте сейчас ми з вами заберемо. То, бачите, тут яйця є. Бачите, то есть надо там, я не помню, сколько там надо мать кубків. Ну там десь, да, десь чотириста легко надо мать кубків, щоб... Щоб цей. Як його, щоб е, получать такі призи. Типа, бачите, раніше можна було все з нуля, типа, получать. Зараз вони вже, типа, що боти грають, ну, почали, типа, жадничать. По суті. Ну, це нам не помішало. Мені кажется, вони вже так і до десяти к дають. <laughs> Типа, два пойти. Секунду. Дивіться, що яка ось акція. Прикиньте, следующий цей е, буде легендарний приз Стар. Це вже в следующем відосику буде. Що там? Мандає через двадцять три часа. Через два двадцять два. Через двадцять два часа. Давайте, подписчики, сейчас на, на основе сейчас одне щось розкажу. Подписчики, хочете, если, ну, так хотів розказати, що, короче, прикол був. Я ж, короче, ж це ж, ну, перед тим як... А, це ж я не покажу. Перед тим, як закінчиться сезон, я ж взяв ще в прошлом сезоні, накопив легендарний приз Стар, ждав же ж, поки вийдеш, ну, новий, там ж можна ставити його. Ну і щоб, щоб ви представляли, подписчики. Я заходжу в следующий день, це ж коли БП виходить, і проти подарки собрали. Ну я його і відкрию, мені, короче, там випала, це, випала на Макс, ця, як її, гіперзаряд, я вам покажу. Ви вже даже бачили. Ось бачите, дивіться, скільки в мене вже гіперзаряд, вона шість більше з гіперзарядом вже активними. Ще плюс на Макс мутацію випала, вона вже вообще кіберспортсмен. <laughs> Так що так от. Так що, подписчики, считайте, трошки відосик мені забулило, ну, то ладно. Кстати, ще, де я, кстати, не помню, як подивитися мутацію. М-м-м. Надо зайти на бойця і на мутацію. У мене вже шість мутацій із сорока. У мене на пчолку, Лолу, Макс і на цього. Як його? На Хенга. А чо тут чотири, а показується, що в мене шість. А, ось ще. На Покіча в мене даже ще є. І на Менді. Прикольно, подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania сто вісімнадцять. Це був Brawl Stars. Подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім, подписчики, пока-пока.